Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, п'ятниця. Останній огляд американських новин на цьому робочому тижні. Але перед тим, як я розпочну, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і в топах а, про Україну а, в Сполучених Штатах сьогодні є тільки одна новина, а саме про візит президента Зеленського у Великобританію. І основна ціль візиту – це, в принципі, добитися дозволу а, вражати цілі на території Росії. Цілі, знову ж таки, військові, які атакують, звідки Росія атакує Україну, на що Великобританія, в принципі, відповідає, що ми вже дали такий дозвіл, але Україна добивається, ну, більше таких уточнюючих моментів, тому що там зовсім таки розпливчато, що можна, але якщо ви не порушуєте міжнародні закони, що під цим мається на увазі, ну, таке, тобто основна ціль візиту. Але що цікаво відно, стосовно цього візиту, це те, що Зеленського запросили в по суті, в Білий дім, якщо так можна сказати, великобританський, де проходить, збирається Кабінет міністрів. І е, наскільки, щоб ви розуміли, наскільки це велика подія, останній іноземний президент, який був запрошений, оцей, а, називається Cabinet, їхній, Cabinet Room, вони називаються, їхній Білий дім, так Великобританії називається. Останнім президентом там був Білл Клінтон, Білл Клінтон аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тобто, от така велика подія. Але найбільша <clears throat> новина на сьогоднішній день, мабуть, не тільки в Сполучених Штатах Америки, це взагалі глобальна новина, і навіть політичні битви тут в Штатах відійшли на другий план, тому що сьогоднішній день розпочався від того, що практично кожен користувач а, комп'ютера з Windows а, має проблеми, особливо а, якщо це якийсь бізнес і так далі. Справа в тому, що компанія CrowdStrike, яка відповідає за кібербезпеку, а, по суті <laughs> відключилася, якщо так можна по-простому сказати, і на даний момент не говорять, що це хакерська атака, це саме говориться про те, що система сама глюкнула. І за що вони відповідають, окрім кібербезпеки, це все, от, все, що робиться на інтернеті, на клауді і так далі. І от По роботі, наприклад, хто користується на своїх роботах, от Windows давним-давно вже перейшов а, от свій офіс, де там Excel, PowerPoint і всякі такі штуки, хто користується Word, а, що дуже поширено, в, по суті, в будь-якій офісній роботі, а вони вже перестали їх продавати, мабуть, років десять тому назад, мабуть, більше, і все робиться на підписку. Тобто все десь там висить на хмарі, віртуально, ви купуєте підписку, вам дається доступ до цих даних, і ви платите помісячну плату, там, чи якщо хочете один раз в рік, і ви користуєтесь цим ресурсом. Проблеми з цим. Але дивіться, я просто от на своїй шкурі оце пережив, тому що от я щойно пересікав канадсько-американський кордон, розвантажившись в Канаді, повертався в Америку. Американська таможня заблокована, на таможні зараз хаос, але це, мабуть, не найгірше, що може відбутися. Зараз просто а, в аеропорти, це не тільки в Сполучених Штатах, знову ж таки, вже відкладено тисячі рейсів. Там це цифри, до речі, от я дивився за декілька хвилин, поки я там переглядував новини, за декілька хвилин просто ці цифри змінюються. От саме останнє, що я на цю хвилину подивився, п'ять тисяч авіарейсів е- перенесено, дві тисячі авіарейсів відмінено взагалі. Деякі авіалінії американські, вони самі відмінили все, тому що в них відсутній навіть зв'язок з пілотами, наскільки це все погано. Тобто нові літаки не вилітають, ті, які вже в повітрі були, якось їх там дозволили летіти, якось е, зупинитися. В Америці в багатьох місцях не працює служба дев'ять один один, щоб ви розуміли, наскільки це велике. Це затронуло департамент юстиції, державні структури, таможню, як я вам уже сказав, чи митницю, да? А не працюють як мінімум з десяток величезних госпіталів в Сполучених Штатах Америки. А це, ну, це велика, це глобальна система. Це людям не можуть рецепти виписати, не знають, яку дозу лікування дати. Це просто країна зараз в хаосі. В що це все виліться далі, це, це просто от, е- наразі, в принципі, не зрозуміло. Хоча от е, представники CrowdStrike цього говорять, що для декого це настільки просто, як просто рестарт комп'ютера зробити. Виключили, включили, і воно все відновиться е, до нормальної роботи режиму. Але в багатьох е, ресурсах це не настільки просто. І от це відбувається вже от декілька годин, по суті. Чим це все закінчиться, знову ж таки, наразі не зрозуміло, але це паніка. От наскільки, дивіться, наше життя людське, ну, звикло до таких зручних маленьких речей. Там, от навіть коли ви фоточки ваші вже не зберігаєте на телефоні, а десь вони там на хмарі. А в один момент просто ця хмара просто пух, і зникла. Ну, знову ж таки, зараз інформація, звичайно, не про фоточки, а про життя людей, про здоров'я людей, про безпеку людей. А Мені просто цікаво, якщо хто звідки ви дивитесь, наскільки це затронуло країну, з якої ви дивитесь мій канал. Було б от просто цікаво чи не цікаво просто побачити, чи це е, так само в інших країнах, як тут в Сполучених Штатах Америки. Ну, але окрім цієї хаосної, величезної, просто глобальної новини, великі новини так само, чи якби цього не було, то, мабуть, найбільша новина – це Республіканська національна конвенція, яка закінчилася вчора. І якщо просто от, е, підсумувати все, що там відбувалося, е, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, можете не погоджуватися, але на даний момент республіканської партії більше не існує, або як мінімум вона на паузі. Тепер республіканську партію можна сміливо переіменовувати блок Дональда Трампа. Ну, в Україні такі штуки відомі. Блоки там було і Петра Порошенка, і Юлії Тимошенко, чи Порош... да, тобто штуки такі відбуваються. І, е, по суті, закінчилась конвенція виступом Дональда Трампа вчора. І там підводилося, що Трамп до того моменту, що Трамп новий, він з новими поглядами і так далі. Але вчора в кінці він, по суті, все перечеркнув. В своїй промові на дев'яносто дві хвилини вона складалася, по суті, із цілої купи фактів. І, по суті, майже все із того, що він говорив, це або була чиста брехня, або просто перекручена правда. Тобто цифри роздуті в одну чи іншу сторону, коли він говорив про митницю, коли він говорив про імміграцію, про податки, коли він про інфляцію, про війни за кордоном, про ІДІЛ, про Афганістан, про все абсолютно. Людина просто от по-іншому не може. І коли, в принципі, говорилося таке промова, що нам треба об'єднуватися. Але суть, як це виглядає в голові Трампа, це ви маєте об'єднатися навколо, чи вірніше, навколо Трампа. Якщо ви, <laughs> ви мусите думати так, як Трамп, тому що якщо ви думаєте не так, як Трамп, немає що об'єднуватися. Ви просто знаєте, от, вибачаюся, ви, значить, от е, є такий вираз райно. Це Republican in name only. І зараз от в сучасній інтерпретації це означає, що ви республіканець тільки по назві, якщо ви не підтримуєте ідеї Трампа. Ну і, і ще так само в топах тримається, знову ж таки, розслідування стрілянини. Спроба замаху на Трампа, яка відбулася от на минулих вихідних.
І, знову ж таки, мусолять все те саме, перевіряють різні теорії, але з'явилася одна така новенька, я б сказав би, ізюминка з цього всього, а саме про те, що людей почали звільняти з робіт за те, що вони позалишали коментарі в своїх там фейсбуках, інстаграмах. Ну, як ви розумієте, якого толку коментарі відносно цієї стрілянини. І, наприклад, із супер таких відомих великих людей ще ніхто на такому не попався, але деякі артисти, вже їхні концерти відмінені, з деякими артистами, деякі компанії, там їхні продюсерські, там, чи всі, як, як це все працює, розривають контракти. І от багато з цих людей із здивуванням говорять, а виявляється, мій директор дивиться мою там соціальні мережі сторінку, що я там калякаю, пишу туди-сюди і виражаюся. Тобто, ну люди, слухайте, в двадцять четвертому році, вже двадцять перше століття, давним-давно знають, коли вас приймають на роботу, дивляться, яким життям ви живете, на ваші погляди і так далі. Ну, ось, дивіться, от люди не, необережно роблять такі, інколи жартують просто, не думаючи про наслідки. І от багато людей вже втратили свої роботи за це. І, знову ж таки, <laughs> мені реально цікаво, що багато із них дивуються, що це з ними трапилося. Хоча це, ну, як два плюс два буде чотири. Тобто, <laughs> якщо ви робите один крок, то наслідок цього кроку просто може іншим міг, не міг просто навіть бути. А новини про вік Байдена так само тримаються в топах, і е, ця новина прогресує все більше і більше. Тепер уже додається в список сенаторів, я вже не буду вам переліковувати. Почалося це із конгресменів, потім в сенатори зараз і так далі. І е, зараз тут останні, найостанніша новина, що Байден, чи вірніше родина Байдена, сім'я Байдена тепер цікаво, знаєте, що, от я трошечки відступлю, що дуже багато новин, оце е, просто інформаційний американський простір просто забитий, що офіційної інформації нема, але надійні джерела доносять цю інформацію. І от одне з таких новин, що от надійне джерело, близьке до родини, розказує, що сім'я Байдена почала всерйоз розглядати план виходу із цих перегонів. Тобто, як вийти, щоб це все було на умовах Байдена, щоб він, ну, не вда, не обра, не вдарив обличчям в грязь, щоб е, гарно, там, з повагою і всякі такі штуки, щоб бан, е, Байден міг зійти з цієї дистанції. Але так само і говориться про те, що Байден дуже ображений і навіть злий на своїх, ну, близьких товаришів. І там перелічується навіть і Барак Обама в тій компанії, що, ну, Байден пред'являє своїм друзям, яких він до цього моменту вважав друзями, близькими людьми, там і сім'я Клінтонів, і Барак Обама, це те, що вони, ну, по суті, не виступили з підтримкою. До речі, наприклад, Барак Обама єдине, що публічно сказав одразу після дебатів, він сказав, написав пост маленький і е- написав такі слова, що погані дебати, але ночі трапляються. Хто от знає трошечки оцей сленг американський, то замість ночі взагалі американці використовують інше слово. Тобто Обама так з підколочкою, юморком сказав таку штуку, і все, і більше нічого. І говориться про те, що закулісно, в кулуарах, там, в приватних розмовах Трамп, вибачаюсь, Трамп, Обама, в принципі, трошечки переживає за стан здоров'я Байдена. І Байден, в принципі, от він ображений на, на демократичну партію, що керівництво, по суті, лідируючі люди в партії, вони його просто кинули, ну, в найважливіший, по суті, момент, найважчий момент, я б сказав би так. А новина із Росії. А там журналіст із Wall Street Journal Еван Гершкович, який е, був уже е, сидів у в'язниці в СІЗО більше року. Пересидів він і е, відбувся суд, завершився сьогодні. І е, його засудили за, на шістнадцять років за шпигунство. А взагалі прокуратура вимагала вісімнадцять років, але самий гуманний суд в світі йому скосив два роки і присудив його на шістнадцять років в колонії. І, в принципі, більшість людей взагалі не визнають результати цього суду, тому що це просто велика бутафорія. Для прикладу говориться, що такі судові процеси, ну, з такою серйозністю, вони як мінімум проходять довший період. Тут же ж судовий процес закінчився за два дні. Тобто хлоп-хлоп, шпак-шпак, на тобі шістнадцять років, іди сиди. А, ну і говориться про варіанти, як тепер на кого його обміняти, обсуджуються такі моменти. І, до речі, це ім'я а, ну, випливало в декількох варіантах. Трамп, наприклад, сказав, як тільки я стану президентом, за одну годину Гершкович буде звільнений і буде вже в Америці. Путін мені зробить таку послугу. Ми з ним там друзяки настільки близькі. Байден же ж, в принципі, була спроба от приблизно півроку тому назад з допомогою німців там, але там все провалилося. Ось, ну, чим це все закінчиться, от, в принципі, останнім часом взагалі в Росії от, от такі арешти і судові справи про шпигунство, вони, в принципі, процвітають, і їх стає більше.
А, трошечки іншого характеру справа, але теж судове ув'язнення, тільки на цей раз людина вийшла із в'язниці, такий собі Алан Віселберг. Це фінансовий директор в компанії Трампа, який відсидів сто днів. Цікаво, що був засуджений на п'ять місяців, але відсидів сто днів, я так розумію, за гарну поведінку, тому що не описується, по яких причинах його випустили раніше. Чи, можливо, сто днів відсидів, а решту терміну, типу, умовно відбуває, знову ж таки, за гарну поведінку. Цікавий факт, що це вже другий раз він сидить <laughs> з подібним так само терміном. В двадцять другому році так само був засуджений на п'ять місяців, відсидів сто днів і так само був випущений. За що його засудили цей раз? Це те, що якраз він допомагав а, Трампу, по суті, а, підробляти документи. В даному випадку він брехав під присягою, і він визнав свою вину потім за це. І що він робив? Він збільшував нібито вартість трамповських статків. Коли ви йдете в банк, берете позичку, то ви маєте щось закласти. І от він збільшував розміри трамповської власності втричі. І ага, у вас така, значить, ми можемо дати більше грошей. От за це він відсидів сто днів, тепер він вийшов на свободу. А новина про а, такий літальний апарат Osprey. Я навіть не знаю, як його кваліфікувати, може мені хтось підскаже, тому що це і не літак, і не вертоліт. Це, по суті, літак з вертикальним зльотом. І от цікавий момент, що а, американські військові пілоти просто люблять страшенно цей апарат, тому що можна сісти вертикально де хочеш, але летить настільки швидко, як літак. Тобто і швидкий, і мобільний, і дуже багато можна зробити. Але новина не про те, наскільки він класний, а новина про те, наскільки він проблемний. І півроку тому от була остання така трагедія, коли він розбився біля берегів, а цей літальний апарат розбився біля берегів Японії, загинуло вісім американських військових. Його присадили на, на певний період, а з березня місяця його допустили до лімітованого використання, тобто не обширене, а там перевірки, я не знаю конкретно, що саме лімітовано, але, як розуміється, не у всіх випадках і тільки для обмежених там цілей. І а, два сенатора з Массачусетса і конгресмен з Массачусетса, троє законодавців, звернулися з листом до міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, щоб посадити абсолютно всі ці літальні апарати і, по суті, знайти рішення. Чому?
Тому що за останні два роки вже було чотири аварії, в яких загинуло двадцять американських військових. Тобто це, як ви розумієте, доволі багато для мирного часу. І проблема, як виявляється, з цим літальним апаратом, що він дуже класний, дуже там перевірений і так далі, але через те, що він літає і вертикально, і горизонтально, дуже багато компонентів цього літака зношуються набагато швидше, ніж у вертольота або у літака. І, е, тобто, ну, тепер хочуть взагалі роз, розслідувати, чи доцільно його взагалі використовувати на майбутнє, або яке знайти це рішення. Тому що, ну, от причина оцих всіх е, аварій цього літального апарату якраз таки, що ці е, там компоненти із пропелерами, з двигунами, вони зношуються набагато швидше. Знову ж таки, як ви розумієте, є там техніка безпеки, є там стандарти, воно там, умовно кажучи, має працювати десять років, а тут там п'ять. І е, ну, помилки чи поломки не були якраз таки відсліджені, зловлені вчасно, і от трапляються такі штуки. Ну, як ви розумієте, тенденція, що літальні апарати не робляться молодшими, і якщо вже до цього часу стільки аварій, що очікувати, ну, от, навіть в найближчому майбутньому. А новина із Алабами і новина про стрілянину. Знов жахлива новина. Це одна із моїх неприємних новин, але новина, яка мене завжди от затрогує близько, про те, що, знаєте, багато людей от мені пробують довести, серед знайомих навіть моїх, що от, свобода там зброї, і це все нормально, це тільки проблема, якщо там респуб... демократичні мери в мегаполісах, тільки там є проблеми. Ось вам новина, щоб, по суті, довести протилежне. Можливо, не довести, але показати, що проблема зовсім не в цьому. А, так от, містечко Вест-Блоктон, штат Алабама, суперконсервативний штат. Містечко суперконсервативне, населення не мегаполіс взагалі, там тисяча сто людей чи тисяча двісті людей живе. Тобто це село-селище, якщо так можна сказати. І що трапилося, там чоловік тридцять два роки застрелив свою жінку, дружину, і застрелив з пістолета двох дітей, чотирьох дітей. Двоє його дітей і двоє, я так розумію, від попереднього шлюбу. А дітям було, усім дітям менше чотирнадцяти років. Він потім нікуди не тікав, від поліції не відстрелювався. Тобто, що трапилося, незрозуміло. Але Ну, свої п'ять копійок скажу, слухайте, кукуха у людей їде незалежно до якої партії належить мер вашого міста. І я сподіваюся, що я доживу до того часу, що в Сполучених Штатах Америки високопосадовці зрозуміють, що в принципі треба регулювання зброї. Знову ж таки, я, я не знаю, як цю проблему вирішити, але просто так, як воно відбувається, воно не працює. Ось і все. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це про те, що в штаті Джорджія зловили педофіла, який втік із в'язниці в, в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, майже тридцять років тому назад, не могли знайти. Цьому діду зараз взагалі сімдесят років. Він відбував ув'язнення в штаті Орегон, втік, і от його майже через тридцять років зловили аж в штаті Джорджія. Як цей дід так довго міг переховуватися? В принципі, дуже просто. Він якось собі роздобув свідоцтво про народження дитини, яка померла в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Потім від імені цієї дитини відновив собі, ну, несправжні документи, як ви розумієте, і от так він собі жив собі в Джорджії, поки от якось все-таки знайшли його. І історія, що я хотів би з цього всього сказати, багато з наших іммігрантів, які приїжджають в цю країну, не розуміють оце таке в Америці слово identity theft, тобто крадіжка вашої, ваших персональних даних. І люди знаходять від самого маленького. Я персонально знаю людину, в якої вкрали персональні дані, і там, наприклад, там не пов'язано з в'язницею було, але понабиралися від його імені потім позичок. Йому це все коштувало декілька років судів, десять тисяч доларів власних коштів, щоб просто очистити своє ім'я і щоб все повернутися на так, щоб було нормально. Тому я вам скажу, коли ви проживаєте в Америці і вам приходять якісь конвертики з вашим ім'ям, вашою адресою, чи там якимись ще, не дай Бог, більше персональними даними, будьте обережними, що ви з цим робите. Тому що коли ви їх викидуєте там в смітничок, умовно кажучи, слухайте, в цій країні люди копаються в цих смітничках, а потім ваші дані продають. Знову ж таки, ваші так само дані можуть вкрасти і з комп'ютера, і з вашого телефона, тому треба бути обережним в сучасному світі. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. А ти із вас, хто підписаний і любить зі мною інколи, інколи побазікати, завтра я сподіваюся, що буде стрім, але оскільки я подорожую, подорожую якраз таки тут через гори, гірська місцевість, я сподіваюся, знайду де місце, звідки можна буде з вами трошечки побалакати, але, як ви розумієте, зараз я не можу вибрати конкретно час з впевненістю. Тому хто із вас підписаний, нажав на цей дзвіночок, коли я точно буду знати, заб'ємо а, час трансляції, приєднуйтеся. Сподіваюся, Стрім завтра відбудеться. Якщо ні, ну тоді ви відпочинете і вже наступний огляд новин, я сподіваюся, буде в понеділок. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, підписки і вподобайки. А вам бажаю гарного, тихого, мирного вікенду, особливо якщо ви дивитесь з України. На цьому все. Все буде Україна.